Доброго дня, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні ми зробимо е, таку цікаву розпаковку, подивимося, що таке набір е, сковородок Tefal Ingenio X L Intense. Ну, е, всі ми знаємо, що це така дуже е, річ, як розходного типу ці сковородочки, так, тому що вони, незважаючи на те, яких у неї покриття, які тефлонові, ще якісь, так, вони з часом все ж таки приходять у той стан, який, ну, необхідно їх замінити. Чотири роки назад я купив набір сковородок Tefal Hard Titanium. І ось за чотири роки, бачите, вже повністю майже зійшло покриття, все почало пригорати, тому е, вирішили замінити ці сковородочки. Ось був е, цікавий дуже великий вибір в магазині Tefal, і ми е, побачили ось такий набір. Так, це дві сковородки, одна двадцять чотири сантиметри, друга двадцять вісім, е, з тефлоновим покриттям і з, з оцією ручкою, яка знімається. Я дуже багато дивився реклами, е, у знайомих нема так, таких наборів, тому зараз ми давайте глянемо взагалі, що тут в цьому наборі, як їм користуватися. Ну, воно ще запечатане. Так, давайте подивимося. Ось тут воно відкривається, напевно, так. Акуратно. Пройдемось. Ось так. І ось так. Так, дістаємо ці сковородочки. Ось вони. Так. І дістаємо ручку. Ось вона. Так, коробочку я прибираю. Так, ну давайте почнемо зі сковородок, а потім подивимося на ручки. Ну, одна, ось вона, це двадцять чотири сантиметри. Тефлонове покриття, вона така е, легенька, скажімо так. Це Ingenio. Ось, е, дуже, кажуть, в магазині гарне покриття. Подивимося, скільки воно пропрацює. Вона е, така глибоченька, в принципі, ну, дуже-дуже така по діаметру класна для прожарки або тушіння чогось. Ось, і друга, ось вона. Сковородка, це вже двадцять вісім. Це зрозуміло, що буде на заміну ось цієї сковородки, яка у мене була старенька. Так, її вже можна, я думаю, що ліквідувати. Ось ця теж така, ну, гарне тефлонове покриття. Вона дуже, ну, така не дуже важка, вона легенька. Ось Ingenio французька. І е, ось так вони одна в одну ставляться, і можна вже починати користуватися ними. Так, тепер давайте подивимося про цю фантастичну ручку.
Реклама, знову ж таки, ну ніяк я не міг згодитися на купівлю цих сковородок. А хто знає, хто не знає, то є і набори кастрюлю Тефаля з такими ручками, і є е, інші сковородки, є з емаль, емалірованим покриттям, є з тефлоновим покриттям, їх дуже багато. Ось. Ну, перше, що я побачив в магазині, відразу скажу, це мене трошки збентежило, але, в принципі, знову ж таки, ну, пропрацюють вони два-три роки, знову потім доведеться замінювати. То на е, тих зразках, які були в магазині, вже на тому місці, де чіпляється ручка, вже е, були сколи цього покриття. Я дивився і з тефлоновим покриттям сковородочки, і навіть з емалірованим покриттям, тобто там, де є емаль, е, певний час, коли знімається і вішається назад ручка, так, то е, були сколи. Ось тому, хто буде купляти ці сковородки, ви маєте зрозуміти так, що в будь-якому випадку на місці, де буде чіплятися і зніматися ця ручка, з'являться сколи цього покриття. Як вона працює? Дивіться, ця ручка є універсальною, вона підходить до будь-яких сковородок, кастрюль, Tefal, які, зрозуміло, без ручки. Так? Тобто, як воно робиться? Тут є спеціальна кнопка, яка типу її відкриває, ось так, раз, і кнопка, яка її закриває. Тобто відкриваємо. Ось давайте я покажу вам, як це робиться. Ось вона заходить сюди повністю, і ви її закриваєте. Ось так. І виявляється, що ось тепер ця сковородочка з ручкою, все нормально, вона гарно тримає, вона не ковзає, тут до цього ніяких питань нема. Тобто ви попрацювали на нею, натиснули, зняли ручку дуже акуратненько і поставили її в посудомийку або помили. Далі треба іншу взяти, беремо цю каструлю, сковородку, знову ж таки, ось так ставимо, защолк і все. Ця знову з ручкою. Ось, не ковзає, не, нема розбовтування винтиків, які є, іноді бувають на таких сковородочках. Тобто, в принципі, мене все влаштовує. Але ж знову таки, ось бачите тут, чому виникає таке питання, що залишаються сліди. Коли ви її відпускаєте, так, ось нажимаємо, щоб її витягнути, бачите, вона трошечки ось ковзає. Так, тому е- тут, можливо, якщо ви будете неакуратні, то ви зможете побачити, що через деякий час, напевно, все ж таки з'являться ці е- сколи цього покриття. Подивимося, як воно буде працювати. Тобто технологія дуже цікава, мені дуже це подобається, що її можна зняти. І всі е, такі сковородки або кастрюлі можна ставити один в одну, і ці ручки не будуть стирчати зі всіх сторін і е, заважати вам е, або готувати, так, або просто займати якесь місце. Тобто технологія класна, е, дуже мені подобається. Подивимося, скільки Саме ця марка, це знову ж таки ще раз вам покажу. Це Ingenio X L Intense, бо їх є декілька різних варіацій. Це саме Ingenio X L. Подивимось, як вони пропрацюють, скільки років або місяців вистачить цих сковородок для того, щоб це покриття залишалося тим, яким воно є. Ну, по е, догляду, те, що мені сказали в магазині, по-перше, їх можна мити в посудомийці. Можна, але зрозуміло, що посудомийка е, викликає зношування цього покриття вдвічі швидше, ніж якби ви мили звичайним миючим засобом. В інструкції написано, що їх треба мити рідким миючим засобом. Тобто це е, основна е, така ну, миюча технологія, яка зменшить е, знос цього покриття. Ну, а в будь-якому випадку, знову, якщо згадати, що це сковорідки, вони не, скажімо так, не постійно одна і та сама буде у вас вдома сковорідка, через декілька років все одно її треба буде замінити, замінити, то, в принципі, я думаю, що можна і мити в посудомийці. Я мив попередньо в посудомийці, я думаю, що не так часто це треба робити. Ось. Тобто, ось така вийшла розпаковочка цих сковородочок. Я думаю, що колись ще далі я перейду на кастрюльки такі з такою самою ручкою. Це, ну, дуже цікава технологія, я кажу, дуже, дуже зручна. Ось подивимося, наскільки вона практична. Ну, зрозуміло, що зручність – це одне, а практична частина – це інше. Будемо дивитися. Ну, а вам дякую за перегляд цього короткого відео з розпаковкою. З вами був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь на наш канал. І далі будемо дивитися з вами дуже цікаві відео. Пока-пока!